Хочу, як би так сказати, від усіх нас, від присутніх, тобто від адміністрації, від журі, та, яка приймала участь, від голови журі в особі Тетяни Прохорової. Тобто від всіх нас, дівчата, від душі, можна так сказати, від всіх членів циклової комісії, всіх присутніх. За третє місце у конкурсі фахової майстерності серед здобувачів освіти нагороджується Жадан Яна. За друге місце у конкурсі фахової майстерності серед здобувачів освіти нагороджується Верхогляд Крістіна. За перше місце, чесно кажучи, мені і дуже хвилююче, але, в принципі, <laughs> озвучити це прізвище для мене також дуже приємно, чесно кажучи, то, ну, свою невеличку таку частинку свого, як то кажуть, бо я й викладаю і спеціальні дисципліни, і якась, можливо, невеличка частиночка ввійшла такі, можливо, в теоретичні знання, про які ви говорили, да? Ну і не тільки моя, це, в принципі, нас усіх, в принципі, викладачів, ті, хто членів циклової комісії, які викладають, ну і, в принципі, всіх викладачів коледжу. Мені дуже приємно озвучити: за перше місце у конкурсі фахової майстерності серед здобувачів освіти нагороджується Лобко Ганна. Буду пишатися, тому що не так нещодавно стала, да, скільки там місяців пройшло? 2 місяці, 3? Класним керівником. Тому мені приємно. Вітаю, вітаю.